Справді, можна багато дійсно говорити, бо ми переконалися в різноманітності тих обдарувань, які мав Сергій. І прекрасно, що ми провели. Може, ще коли звернемося до постаті, може, з'явиться ще щось, але в даному випадку хотілося б, щоб оці поезії, розповіді Сергія Губерначука і ті розповіді, які нам розповіли його друзі, його рідня, його близькі люди, які його знали, його побратими по мистецтву, пане Володимире, спасибі вам. Тобто переконливо ви всі разом довели, що тим ми і сильні як нація, що найглибші почуття підживлюють наші душі. Ви знаєте, що це дуже важливо.
Почуття і свідомість.
Це відчуваєш, да, і тоді, коли торкаєшся глибин думки, почуття, всього сказано і висловлено, особливо коли воно висловлене на папері, коли воно стає частиною от такого засвідченого творчого пошуку. І кожен з нас, ви знаєте, недавно була минулої суботи поминальна субота, і сьогодні ми поминаємо, по суті, Сергія, хоча згадуємо світлою пам'яттю, згадуємо добрим словом, згадуємо з хорошим світлим почуттям про талановиту, добру, люблячу людину. Але кожен із нас, проживаючи своє земне життя, Господом відміряне, неодмінно набуває життєвого досвіду. Певна річ, звичайно. І він стає свідком багатьох подій. Але ж далеко не кожен здатний дістати із отієї життєвої щоденної суєти оті дорогоцінні зернятка досвіду, спостережень, роздумів. Не всі вміють їх огранити в цікаву фразу, вкласти в поетичні рядки, наповнити глибоким змістом. А Сергію це вдавалося.